Готувати каву в френч-пресі – це дуже просто. Просто засипаєте каву, заливаєте водичку і через 4 хвилинки ось так от робите. І все готово, тільки повільно це робите. Але є деякі деталі, які можуть просто зіпсувати вашу каву. Якщо ви їх не знаєте, ви будете все життя пити погану каву. Сьогодні поговоримо, як зробити бездоганний френч-прес, на який пішло в мене дуже багато часу, бо я використовував 4 різних варіації френч-пресу з подвійними стінками, керамічний, звичайні стінки, звичайні стінки, більший об'єм. Тому що треба було розробити рецепт, який буде працювати скрізь. І одразу ж є відмінності. Почнемо з того, що Френч Прес – це 1852 року створення. І це було попереду свого часу, бо технологія, яка тут використовується, я про неї розповім в кінці відео. Вона дуже цікава і проривна. Тому що навіть зараз сучасні кавоварки не зможуть зробити те, що робить Френч Прес. Найбільш приваблива частина френч-пресу в тому, що ви можете використовувати звичайний чайник і при цьому бездоганно заварювати каву, використовуючи окріп. Тобто вам не треба чайник з регулюванням, з вузьким носиком за мільярд грошей, хоча вже є дешевші варіанти за 4 приблизно, але за 500 гривень можна купити чайник такий. І він буде заварювати в вашому френч-пресі каву, от у вас сетап, кавомолка, френч-прес, чайник до 2000 плюс-мінус, ну 2500 можна купити собі набір, який буде класно заварювати, хоча треба ще ваги, до 3000. За що я дуже люблю френч-прес? За те, що можна заварювати світлу обсмажку specialty каву, тобто фільтр обсмажку. І заварюється вона не гірше, а інколи навіть краще, аніж в пуровері. Тобто всі ці клевер-дрипер, крапельні кавоварки, всі ці кавоварки, вони не дадуть місцями такого ж якісного смаку, як френч-прес, тому що тут немає паперового фільтру, який трошечки вкрадає смаку. Тут все залишається у вас, вони різні. Тобто це під зиму особливо це просто бездоганно. Ось це можна на одну людину заварювати. Почнемо з того, яку кількість води треба використовувати. Треба використовувати 80% повного об'єму. Тобто, якщо у вас літровий, 800 мл можна заварити. Ці по 350, тут 300 мл води нормально поміщується. Не більше. Бо там треба ще каву враховувати. Тому, коли ви купуєте френч-прес, майте це на увазі 80%. Беріть 1,5 літри, якщо вам на трьох людей. Бо цей на трьох малувато буде, якщо тільки немало кави п'єте. Скільки використовувати кави? Це дуже важливо, тому що пропорція, якщо ви використовуєте нормальний помел, розмір помелу 1 до 15. Тобто ви берете ось ці 800 мл води, просто берете кількість води, ділите на 15, це ваша кількість кави, яку треба використовувати. Якщо у вас помел на такий, на жаль, інтернет таке місце, яке бреше просто, нереально бреше. І вони кажуть, що треба величезний помел, і всі Кавомолки, що створюють, теж пишуть, от помел для френч-пресу от такий от, там, величезний каменюки. Насправді це не обов'язково і навіть це шкідливо, бо перше, ви більше каву використовуєте, викидаєте, не витягуєте все з неї, ну, таке. 1 до 15. Базова пропорція. Інколи можна спускатись до 1 до 11. Це от коли у вас помел або фіксований, але купіть кавомолку. Якщо у вас помел фіксований, так, ви змушені будете додавати більше кави, щоб отримати ту саму насиченість, яку френч-прес має давати. Інакше, якщо насиченість не така, ви будете не відчувати ті смаки, які є в каві. Так воно працює. Чомусь рецептори, в них є такий поріг, який треба перешагнути, і тоді вже смаки з'являться. Тобто цей баланс смаку, якщо у вас помел великий, треба пропорцію зменшувати. 1 до 10 навіть інколи можна, але 1 до 12 здебільшого буде працювати. Щодо розміру помелу, який треба використовувати? Треба використовувати менше, ніж цукор. Тобто ближче до гейзерної кавоварки навіть. Тобто в мене навіть менше, ніж пуровер. От настільки дрібний, хоча я для пуроверу теж менше використовую, ніж більшість людей. Розмір, якщо ви берете кавомолку Comandante C40, це приблизно 16 кліків. В мікронах це приблизно 500 мікрон. Kinu M47 2,5, 2 оберти, 5 номерів. Це такий помел, який для 1 до 15 пропорція. Це правильний помел. Якщо ви замовляєте мелену каву, не робіть цього, тому що кава буде значно смачніша, коли вона свіжозмелена, і там є деякі нюанси. Вуглекислий газ буде його більше, а нам він треба. Потім розповім в кінці відео нащо. Але якщо замовляєте мелену каву з якоїсь причини, беріть помел під аеропрес, під гейзер, таке щось. Тобто не беріть під френч-прес, бо це буде завеликий. Візьміть кавомолку, не псуйте каву. Це просто зберігає багато-багато смаків, коли ви змалюєте свіжу каву і одразу її використовуєте. Тобто от ми вирішили, що от 800 грамів сюди будемо використовувати 53 грами кави. Тут ми використовуємо 20 грамів для цих, тому що 300 мл води, бо 1 до 15. Але, скоріш за все, у вас не буде тієї кавомолки, яку я назвав, тому будемо орієнтуватись за смаком, налаштовувати помел. Беремо спочатку як менше, ніж цукор, приблизно там на відсотків 20 менше, ніж цукор. Візуально можете дивитися, можете взяти блокнот з інструкціями з приготування кави. І тут є табличка 2,4, ось цей діапазон, все буде нормально. Ближче до цього налаштувати кавомолку, що візуально. Якщо за смаком, заварюєте каву, Потім даєте їй настоятись правильно, все за рецептом робите, даєте їй відстоятись в чашці, в скляній обов'язково. І після цього, от 5 хвилиночок вона охолонула, пробуєте каву, якщо вона кисла і водяниста, значить треба помел менше. Це такі індикатори. От водяниста, ненасичена і кислотна, це значить, що треба зменшувати помел. Тоді вона буде краще. І головне, що прекрасно, можна встановити і забути. Для більшості кави буде працювати такий помел, що тут, що тут, що тут. Тобто від кількості кави, яку ви заварюєте потім, не буде різниці. Помел один той самий. І це дуже зручно, бо якщо ви берете pour-over каву, там ви змінюєте дозу, змінюєте помел. Там тільки от зміна йде, а тут фіксовано, що тут, що тут. Це дуже класно. Водичка, яку треба використовувати. Не забувайте, що вода – це основа основ. Якщо вода не дуже, навіть трошки не дуже, вона просто буде маскувати смаки кави, і ви просто не відчуєте їх. Тому воду треба необхідно обирати якісну, яка підходить для кави. Це варіанти зараз найбільш такі класні, які можна спробувати. Вода ЮА, ми робили огляд, і природнє джерело – це дві води, з яких можна починати нормально. Моршинська вже не те щось. Карпатська джерельна Life теж трошечки не те вже. Можна брати пакети собі, міксувати воду Third Wave Water для світлої обсмажки, але це трошки важче. Можна ще осмос з мінералізатором, в якого нормальний мінералізатор з доломітом, але перший літр через 9-12 годин. Ось такі варіації. Тобто воду краще брати нормально, або бутильовану. Аляска, і зараз у нас нова водичка, не знаю яка. Якась water. Коротше, про воду у нас є окремий епізод. Декілька, серіал цілий. Свіжість кави, одразу нагадую, що свіжість кави має бути після обсмажки приблизно 14 діб і більше. Не менше. 10 діб найменший ліміт, але 14 краще, щоб надійно було. Тобто ви купуєте каву, дивитесь на дату обсмажування, не фасовка, а саме обсмажування. І всі дати 14 діб. Тоді її можна пити. Інакше кава буде водяниста, по-перше, може бути пласка, без смаку. Ось ці всі елементи, якщо навіть аромату після змелювання немає, це значить, що кава свіжа. Аромат має з'явитись. Тоді кава вже готова до споживання, вона відкриє всі смаки нормально. А коли вона дуже свіжа, вона просто заблокується і смаки ви не відчуєте. Нащо таке робити, псувати каву? Пийте каву, яка 14 діб після обсмажки плюс. Кенія буває, що 20 потребує. Головна проблема френч-пресу, чому ото великий помел використовують історично. Це неправильно використовувати великий помел. Треба сервірувати каву в скляну чашку з однією стінкою, не подвійні стінки. Тому що, коли ми каву заливаємо, тут починається Підвішені часточки. Тобто вона буде рівномірно розподіляти часточки, от тут плавають, плавають такі шари, шари утворюють. Просто суцільна така суміш часточок. Але коли ми заливаємо в скло, і ще коли ми використовуємо більший френч-прес, якщо у вас є можливість заварювати літр кожного разу, краще заварювати літр кожного разу. Бо вони одразу чистіше роблять, вони краще відфільтровують. Але скляна чашка дуже класно їх відфільтровує теж, але треба 2-3 хвилинки почекати, поки вона, по-перше, охолоне трошечки, по-друге, відфільтрується. Тому що ці підвішені часточки будуть блокувати смак. Тобто необхідно дочекатись, поки вони підуть в осад. Тільки тоді пити. Тоді ви відчуєте смаки, інакше ви їх просто не відчуєте, у вас буде все це сприйматись неправильно. Мозок просто буде в шоці і не сприйме смак. Розмір френч-пресу. Якщо ви обираєте френч-прес такий, то заварювати треба ближче до максималки завжди, бо температура буде падати, якщо ви заливаєте приблизно половинку. Тобто не робіть такого, або доведеться його прогрівати окріпом, приблизно хвилиночку залили окріпом, злили, засипали каву і залили свіжий окріп, тоді все буде нормально працювати, більш-менш має бути. Хоча шар кави буде вже інше, а тут же все розраховано, тому бажано заварювати повну порцію кожного разу. Тому от для людей 350-450 найбільш практично, 450 на дві чашки, 350 на одну, бо там 300 грамів води і 20 кави. Тобто ось таке. Бажано повністю заповнювати. Перемішування френч-пресу. Це те, чого треба обов'язково уникати. Завжди в будь-якому випадку, тому що якщо ви це робите, вам доведеться використовувати значно менший розмір помелу, ось таке. Це вже гейзер, помел для гейзеру. А ось можна трошечки більше і легше змелювати буде. Тому не використовуйте перемішування, це буде робити каву менш ефективно, екстракцію, процес екстракції. Тільки плунжер, тільки поршень. А тепер переходимо до найцікавішої частини, чому це працює. Давайте ще раз повторимо. Ми засипаємо каву, заливаємо окріп. Бажано використовувати такий чайник, а не такий, бо цей повільний, він буде трошечки псувати наш шар кави. Потім на четвертій хвилині накриваємо і повільно прочавлюємо, прям повільно намагатись, дуже ніжно. І потім одразу можна розливати в чашки і дати 3 хвилиночки приблизно охолонути, щоб часточки відфільтрувались, можна пити. Але чому це дуже класно? Чому це винахід досі актуальний з 1852 року? Чому сучасні кавоварки не можуть настільки класно? Деякі. Я про Аеропрес кажу. Тому що в нас є шар кави. Як ви знаєте, після обсмажки кава в каві утворюється вуглекислий газ, який там сидить приблизно місяць. Дуже велика кількість, а потім зменшується суттєво. Приблизно 14-28 діб – це от Такий золота кількість СО2. Вона сидить зверху. Чому так? Тому що зверху найгарячіша вода, і там нам треба, щоб кава проводила екстракцію. В цей час, коли кава сидить, оці всі 4 хвилинки, окрім цього, тут 2, бо подвійні стінки і поршень, якось вона комбінація ця працює, що треба менше часу для збалансованого смаку. Тут всі 4. В нас цей шар контактує з найбільш гарячою водою, і вода проникає всередину, вглиб кавової часточки, кавової. А там такий лабіринт, що часточку ви бачите, для води там ще лабіринт, який ось треба прям кудись там потрапити і розчинити це все. А це потребує енергії, тому треба гарячу воду. І саме тому, якщо у вас не вистачає температури, скоріш за все, треба прогріти кавоварку. Хоча на моєму досвіді не треба було. Отже, потім цей шар, який у вас утворився, він сидить собі. Ну, трошечки будуть часточки падати з часом, але залишається величезна кількість концентрованої кави, концентрованої рідини, яка сидить в цьому шарі кави. І потім ми цей шар одночасно починаємо рухати, прочавлювати, і починається дифузія. Якось так. Вона просто розподіляє всю цю концентрацію, розбавляє концентрацію. І по мірі проходження поршня, по мірі проходження цього кавового шару крізь воду, який має ось тут от в нижній частині значно меншу концентрацію, він буде зменшувати концентрацію концентрованої частини і передавати її вгору. І це буде дуже ефективно проводитися, бо все це утворює ще й тиск. І під час цього тиску тут буде низький тиск, тут високий, воно ще й пришвидшує часточки води. Якось так. Тому там утворюються всякі віхрі, все це естетично виглядає. Як ви бачите на відео, дуже естетично і дуже ефективно проходить передача концентрації цієї рідини. Тобто за рахунок того, що в нас завжди низька концентрація води на вході, яка потрапляє до нашої кавового шару, то вона значно ефективніше, швидше вбирає в себе, балансує ось цю концентрацію. Тому що кава, вона, рідина, вона балансує концентрацію в собі. Якщо вона вся от контактує, то вона просто розподілилась до якогось рівня, а потім їй важче віддавати часточки, розчиняти, які в каві, кавові розчинні сполуки всякі, які дають смак. Тобто, коли ми перемішали, в нас немає цього шару, в нас ось ця вся рідина приблизно однієї концентрації. Так, в нас є низька концентрація, висока, і вона кожного разу низька концентрація проходить, поки ми не дійдемо до кінця. І класно все це буде екстракцію робити. Тобто, Саме тому ми робимо менше помел, щоб компенсувати під неефективну екстракцію, якщо ми перемішуємо. А якщо у вас кава стара, скоріш за все, вам доведеться її перемішувати, бо шар цей спаде, і якось треба буде підвищити екстракцію. Тому доведеться менше помел брати і перемішувати, але бажано цього уникати і користуватись нормально поршнем. І бажано використовувати такий чайник, щоб одразу швидко залити, бо якщо ви будете повільним чайником, особливо тут, літр <laughs> заливати, то він просто потопить ці часточки, і вони в осад підуть раніше, ніж нам треба. А так вони утворюють СО2, за рахунок цього вони легкі і вони зверху плавають. Ну, звісно, під час того, як вода тут сидить, вона перемішується, бо біля стінки вона охолоджується, іде вниз, бо знизу холодний шар води, вона так працює, фізика. І вона перемішується, бо вона витісняє нижній шар, він йде вгору, і вона внутрішнє перемішування робить трошечки, екстракцію робить в цей час. І саме тому, бачите, часточки починають падати і все таке, тому що там рух рідини робить таке невеличке перемішування всередині, яке впливає на часточки, може ефективніше з них вичавити СО2, вуглекислий газ, і тому вони будуть падати вниз. Ось таке відео. Дякую спонсорам на Патреоні, які підтримують. Дякуємо спонсорів на каналі, які в Ютубі, на Монобанк чи Моно, щось там, якийсь Монобанк там штука в посиланні є. Всі, хто підтримують канал, тому що довелось купувати три френч-преси, Радіо Каву за цей френч-прес дякую і за каву, тому що кави дуже багато довелось все це заварювати. Це було багато кави, багато записів. Тому це відео, сподіваюсь, вам було корисно, а наступне відео буде порівняння з Clever Dripper і порівняння френч-пресів, який краще, бо підготували для вас Колумбія, Сан-Бернардо, Мексико, Сакубель, анаеробна обробка, мита обробка, щоб подивитись, який краще робить смак. Буде ще один френч-прес з двома стінками з нержавійки. Анонсував. Підписуйтесь, лайк. Чекаємо на нові епізоди. Ось це буде вже з другим ведучим, щоб нормально все це подегустувати.